Показую майнінг-ферму, яка може безкоштовно опалювати ваш будинок або приміщення. При цьому давати тепло в батареї, в теплу підлогу, нагрівати басейн і так далі. Чистими приносить 420 доларів на місяць у біткоїні або 780 доларів грязними, якщо у вас безкоштовна розетка або сонячні панелі. Розповідаю, як він працює. Для запуску нам треба його підключити в космос, тобто до інтернету. Далі підключити його до живлення спеціальним проводом, отаким міцним. Він підключається до трьохфазного автомату, оскільки цей ASIC споживає чимало, 5,5 кВт. Сюди ми пускаємо холодну рідину, яка циркулює по ASIC, він її нагріває в процесі майнінгу, та з цієї трубочки ми її виводимо відповідно на теплу підлогу, на басейн або на нагрів батарей. Ось так воно і працює. Безкоштовно опалює приміщення або будинок та приносить від 420 доларів на місяць. Тому, якщо цікаві такі криптоферми, посилання у шапці профілю. Ну і спеціально для новачків.